Вітаю, друзі, в себе на каналі. Сьогодні ми з вами знову ж таки говоримо про нові заяви від польської влади, які стосуються безпеки і ситуації на польсько-білоруському кордоні. Неодноразово ми з вами про це говорили, і таких відео, я думаю, буде ставати дедалі більше, тому як ситуація досить стрімко і динамічно змінюється. Щоденно є якісь заяви, щоденно є якісь зміни там по лінії зіткнення. Сьогодні ми також будемо говорити про інтерв'ю, яке дав заступник голови Ем Зе Ес Польщі Павел Яблонський. І е, ми сьогодні розберемо його інтерв'ю і з цього попробуємо зробити висновки, чого ж нам чекати найближчим часом від цієї ситуації, яка, нагадаю, також загрожує і всій Україні, і також загрожує українцям, які знаходяться на території Польщі. Тож тримаємо руку на пульсі, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей, і давайте розбиратись. По-перше, в цьому досить великому і обширному інтерв'ю Павел Яблонський сказав, що на сьогоднішній день уряд Польщі розглядає е, повне закриття кордону з Білоруссю. Нагадаю, що про те саме зараз так само думають і Литва, і Латвія, які також, окрім того, що хочуть закривати кордон від Білорусі, вони також стягують і військову техніку, і військових на саме на вже прикордонні території для того, щоб в випадку будь-яких провокацій можна було оборонятися. Польща, в принципі, робить це саме, Польща робить це вже давно, і е, все одно на сьогоднішній день, е, особисто як на мене, то реакція там Польщі, Литви, Латвії, вона є недостатньою на ті провокації, які вже е, відбулися. Е, пройшло трошки більше місяця з того часу, як я вперше е, заговорив про те, що з Білорусі може бути напад на Польщу, і бачимо, що якщо місяць назад про це ще ніхто не говорив, то на сьогоднішній день вже і українські різні військові експерти починають про це говорити, починають шукати плюси, починають шукати мінуси, і бачимо, що ситуація досить стрімко розгортається. Бо ще місяць тому в, на території Білорусі не було вагнерівців, не було так багато біженців, як є зараз, і не було тих перспектив, які є на сьогоднішній день. Маємо далі пряму мову цього самого Павла Яблонського. Ми розглядаємо будь-які кроки, будь-які необхідні для захисту нашої території, захисту наших громадян, включаючи повну ізоляцію Білорусі, повне закриття кордону. Ми хотіли б уникнути цього, тому що це певною мірою крайній захід. Але якщо триватимуть напади, трива, трива, триватимуть спроби дестабілізації нашої країни, у нас може не бути іншого виходу, наголошує заступник міністра.
Також е, е, цей самий польський чиновник заявляє про те, що загроза з території Білорусі є повністю реальною, і він говорить про те, що вже е, навіть було декілька випадків, е, коли е, оці самі найманці вагнерівські е, намагалися перетнути е, польсько-білоруський кордон, зайти на територію Біл- Польщі для того, щоб е, робити там якісь диверсійні дії. Е, Також е, він говорить про те, що ми очікуємо нових спроб та атак на нашому кордоні, можливо, нових спроб порушення нашого повітряного простору, сказав Яблонський, додавши, що вони намагатимуться продемонструвати, що можуть робити все, що їм заманеться. І особисто я від себе хочу сказати, що м, при наступних таких подібних спробах там зайти в повітряний простір Польщі, е, при таких спробах там е, су- сухопутний, так, е, е, кордон перетнути наземними групами, е, таких е, м, порушників треба просто-напросто знищувати. Ну і, звісно ж, потрібно якось розбиратися з м, тим, е, скажімо так, з тими біженцями, які е, на сьогоднішній день там присутні на по біл- по білоруську сторону, тому як вони також е, сп- ще тиждень тому вони почали атакувати польських прикордонників камінням. Е, Вчора вже вони почали атакувати е, польських прикордонників якимись е, горючими матеріалами, тобто вони щось підпалювали і вже кидали в цих самих прикордонників. На жаль, там на відео не дуже добре видно, що ж вони там роблять. І, е, друзі, в мене до вас питання. А що буде е, далі у випадку, якщо цим самим е, біженцям з різних країн Африки, Азії та Близького Сходу е, білоруси та росіяни роздадуть просто-напросто автомати? Що буде тоді і як в такому випадку прикордонна служба має обороняти е, свій державний кордон, коли просто почнуть стріляти з тієї сторони, і скільки при цьому може загинути людей? Пишіть, будь ласка, е, коментарі е, з приводу цього під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Давайте тримати руку на пульсі. Всі, хто знаходиться в прикордонних територіях, також будьте дуже уважні, тому як е, ситуація може кардинально змінитися в будь-який момент, в будь-яку сторону. Тож краще е, бути пильним, так, і не попасти в ту пастку, в яку ми попали, наприклад, двадцять четвертого лютого. Тож е, свою думку з цього приводу пишіть в коментарі, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, гарного дня і до нових зустрічей.